Українське ім'я Володко паралельно з Володько виникло в середньовіччі як пестливий варіант доповнень до двоосновних слов'янських імен моделі Володимир, Володислав чи Всеволод. Наприклад, в 1214 році зафіксовано Володцю де Фюрто, село Шом на Берегівщині. У 15-16 століттях ім'я Володко стало нейтральним і самостійним іменем на всіх українських землях, навіть у Польщі. Багато давніх записів імені належить до 15-17 століть. У 1458 році пан Володко, у 1552 році Володко Стрельникович, у 1552 році Володко Перегонович, Черкаси у 1649 році, козаки війська Запорозького Володко Пенчук, Володко Донець, Володко Москал. Інколи ім'я Володко записували як Володко чи навіть як Володько. Від іменного варіанту Володко вже тоді утворювалися патроніми, наприклад, Миколай Володкевич, Тимко Володченко та Олешко Волоченко. Схожі на Володко імена Молодко, Володко, Володик, Володко, Володко, Половко.